Тепер нам залишається по тому, що в нас на рулі, це покрасить пульти і покрасить ще рычаги, то есть сцеплення і переднього тормоза. В принципі, це все ми вже підготували, в тому плані, що повністю розібрали їх. У нас залишаються самі металеві конструкції, що одного, що другого, вони теж такі вже підтерті, підкоцані з часом. І так само підготовили пульти. Пульти ми будемо красити прямо так, щоб повністю вже не витягувати з них всю начинку. Кнопочки таке все подоставали. Тут можна буде закрити. Ну, в общем, даже так на вісу, зараз беріком їх прокрасимо. З цим пультом так само. Цю кнопку вже покрасимо, вона вже така не дуже гарно виглядить. Зараз тепер почнемо з рычажків. Зараз ми їх хорошо протремо. Трошки по возможності зачистимо, як в нас воно вийде. І будемо починати красити. Спочатку от цієї грязі зараз быстренько протираємо тряпочкою. Масло, грязь. І після цього тоді візьмемо щоточку по металу, там наждачечкою зараз быстренько пройдемося. Зараз зачистимо і вже тоді будемо приступати до покраски. В принципі, быстренько ми щіточкою і наждачечкою підчистили, краску повністю не здирали. Ну, так, в общем, як кажуть, заматували поверхність. Отут зараз на картоночці быстренько його й прокрасимо. Краситимемо не на картонці, а зараз ми їх підвісимо, щоб нам їх тоді не перевертати. Обезжиримо спиртиком і підвішуємо, і зараз будемо вже красити. Ось так ось ми закріпили наші рычажки. На траверсі прямо на рамі зараз їх і покрасимо. Перший слой наносить, даємо трошки висохнуть, другий, третій і в принципі все. І далі красимо пульти. І в принципі наносимо перший слой. Акуратненько прокрашуємо. В принципі, щоб хоч чуть-чуть зовнішній вигляд був, ну, просто приємніший на вигляд. Все, прокрашуємо, наносимо перший слой, даємо висохнуть, другий, третій і пульти. Так, в принципі, перший слой ми нанесли. Запчастинки вже, можна сказати, преобразились. Виглядять вже більш такі естетично краще, як мінімум. В принципі, зараз сохне другий, третій слой. І поки воно сохне, зараз зачистимо пульти і, возможно, поки сохне це, покрасимо це. Поки буде підсохати пульти, будемо наносити наступний шар на рычажки. Зачистили ми пульти по мірі можливостей, як у нас це вийшло. До голого металу я вирішив уже не зачищати. Так, підчухав і, в принципі, зараз придумаємо, як його закріпити. І так само прокрасимо. Тут, в принципі, закривати нічого не буду, там особо закрашувати нема що. Уже красим так, і все равно з балончик є балончик. І я думаю, навіть якщо десь щось там со временем пооблазить, це таке діло, можна прямо і на мотоциклі, на рулі його буде ще раз і покрасити. Так що, в принципі, зараз закріпляємо, обезжирюємо і красимо пульти. Ось така гірлянда у нас получилась. Зараз розчехляємо балончик.
І так само наносимо перший шар фарби на пульти. Тоненький, потихеньку, по кругу, акуратно. Я б сказав, результат буде доволі непоганий. Нанесли ми перший шар фарби, і, в принципі, картинка вже в нас така вирисовується. Уже ручки підсохли, цей балончик у нас кончається, у нас ще є запасний. І все, це підсихає і наносимо ще остальні слої фарби. І я думаю, в цьому відео ми ще це все встановимо. Так що вже все це я докрашую і далі вже будемо встановлювати. Ну і понятно, це вже ж коли це все висохне. Отакі в нас на виході получились гарненькі пульти. В принципі, нормально прокрасилось, уже всередині все ми собрали, все клацає, переключає. І тепер можна це все діло докупи собирати. Ну, точніше, ставить це все на руль. І отакі в нас рычажки. Сцеплення і переднього тормоза вийшли такі. Тепер це все будемо накидати на руль. З цієї сторони спочатку у нас іде ручка, і в цій ручці в нас іде отакий концовичок. Це в нас, щоб у нас загорався стоп, коли ми тормозимо. Накручуємо ручку, точніше вкручуємо цей концовичок у ручку. Все, ми його накрутили, натягуємо, точніше просто надіваємо його на сам руль. Все, отак ми натягнули, в принципі, потім воно все це отрегулюється. І далі можна надіти правий так само аналогічно пульт. Так само він надівається, зараз треба розкрутити знизу і отак його защелкнути на рулі. В принципі, зараз ставимо. Але в цьому пульті ще є ручка газу, так що ми зараз встановлюємо сюди тросик і вже з'єднуємо саму ручку із пультом. Тут у цей пульт у нас спочатку протягується тросик, тоді на кінці цього тросику надівається така бабишечка, і вже вона тоді вставляється в отвір на самій ручці газу. І потім це все так устанавлюється, і після цього вже тоді зажимається на рулі. Ось ми вже встановили правий пульт з ручкою газу, рычаг переднього тормоза. В рычаг переднього тормоза також само вставляється така бабишечка, тросик. Ну, тут, в принципі, об'ясняти нема що. Далі встановлюємо на ліву частину рычаг сцеплення. Так само до нього підведеться тоді тросик і надінеться ще ж одна ручка. І так само пульт. Натягнули ми вже рычаг сцеплення. Зараз у нас йде пульт і вже тоді йде ручка. Пульт у нас так само зараз відкручується знизу два таких болтика. Він наче розполовинюється і отак він тоді надівається. Ось таким образом пульт у нас наче розполовинюється, і після того отак він устанавлюється. Протягується і все. Тепер знизу цими ж самими болтиками він тоді вже фіксується на самому рулі. Після того, як наділи пульт, і пульт, і ручку, в принципі, зараз натягуємо ручку, і дане відео у нас вже буде завершене. Установили ми ручку і по факту ми вже завершили установку всього навісного, що є у нас на рулі. Отакий результат у нас получився. Отакий вигляд має у нас приборочка. Ось так у нас виглядять пульти тепер, в принципі. Такий вигляд вони вже мають, свіжіший. Отакий вигляд уже у нас буде зі сторони водителя. Так що, по суті, робота вже зроблена по рулю і приборці. Так що, в принципі, продвинулись ми нормально по роботі. Передок у нас, можна сказати, по суті, собраний. Нам залишились такі нюанси, як вставити сюди тросики. Ну, в принципі, це банально і просто. І вже потім вже самі пульти отрегулювати по висоті, по наклону, як вони нам будуть тоді удобні. І далі, для того, щоб нам повністю розвести нормальну проводку, нам треба встановити тут спереду флажки і ззаді встановити крило. Але перед цим у нас крила і флажки покрасяться. Так що наступне відео вже буде по покрасці і більше всього, що установці, як то кажуть, навісного. Разом з тим, мабуть, поставиться у нас тут і бардачки, накидаються в нас крила, розводиться проводка, і далі вже все піде в нас по ходовці і подвісці. І в завершенні тоді вже встановиться мотор.